Так, купа людей.
Крові для постраждалих АТО. Це, ця акція проводиться повторно, проводиться за сприяння і за допомоги обласної станції переливання крові з виїздом виїзної бригади станції обласної, обласної станції переливання крові, яка, забирає цю кров, зразу забирає її на, на Львів і розподіляє в, між пацієнтами, пострадавшими солдатами, які поступають у наші госпіталь львівський регіональний і потребують лікування. Дуже приємно, що ця акція є набагато більш масовою порівняно з минулою. Відкликнулося багато небайдужих людей, як і публічних, так і непублічних людей по велінню серця. Приємно, що підтримують цю акцію студенти медичного коледжу і нашого професійного ліцею, за що я їм дуже вдячний. Надіюся, що ці акції будуть регулярними. Надіюся, що вони будуть проходити з е, таким самим великим піднесенням, як і сьогодні. І е, ця кров, яка буде е, забрана у жителів міста Борислава, принесе справжню користь нашим бійцям, які пострадали в зоні АТО.
Дуже дякую, що нас викликали на донорство, що ви хочете допомогти людям. Бо кров переважно йде і в АТО беруть від нас, і роженицям, і дітям, які переважно хворіють на захворювання крові.
Ми дуже вдячні кожному, хто прийшов здати кров для воїнів АТО.
Ще раз, хоч що не гнівайтеся. І я хочу вам всім подякувати за правду молодці. Добре, дякую вам.